Проблеми з водопроводом у мешканців провулку почалися давно, каже квартальна дільниці Валентина Карчевська. Трубу постійно проривало, а кульмінаційний момент настав у липні.
Колонки познімали, люди кожен попроводив собі як мог з цієї общої магістралі. А потім вже ця магістраль, звісно, желізо там таке було, що камінчик кинеш, воно як, як бумага, все рветься, все ламається. Ну, так, так і жили. Ну, до, ну, цей год уже жити невозможно було. Ну, що таке? А тоді жара, а води нема в людей. Ну, а така спека, а води нема, люди сидять без води. Це ж теж, ну, колодязь є, то да, а це ж не робота. Діти малі, тут ось п'ятеро дітей теж. Ну, рішили, давайте візьмемось. Як буде, так і буде.
Місцеві мешканці звернулися до міського водоканалу, але виникла серйозна проблема. Виявилося, що водопровідна мережа провулку не передана на баланс підприємства.
В свое время, еще э, в далекие былые времена советской власти, была организована следующая работа. Люди э, за свои средства проводили воду, создавали кооперативы и проводили воду. Таких кооперативов в настоящее время где-то осталось в городе около тридцати. И это проблема городская, которая заключается в том, что люди, э, когда в свое время, поч- почему это не сделано, я сейчас не могу, я расследование не проводил, но в принципе, когда люди построили его, его надо было просто э, после строительства передать э, на баланс э, горсовета, а горсовет бы передал на обслуживание водоканалу. И мы, мы смогли бы выделять средства на его содержание, ремонт. И так. Но это сделано не было, и поэтому, естественно, э, время прошло, э, труба, будем говорить так, прохудилась и подлежала замене.
За словами Олександра Михайловича, процес передачі водопровідної мережі на баланс спочатку міської ради, а потім власне підприємства, досить довгий та коштуватиме близько трьох тисяч гривень. Проблему ж потрібно було вирішувати як можна скоріше.
Время долго, поэтому мы решили за счет э, нашей прибыли, за счет наших средств, которые мы изыскали, помочь людям. Мы купили трубу, купили трубу и э, рабочие водоканала, э, будем говорить безоплатно, ее проложили здесь своим трактором. И очень активно, хорошо работали люди, в общем-то, местные, которые нам тоже по- которые помогали, и мы вместе сделали это дело. Теперь вот этот, пусть это небольшой переулок, можно считать сегодня то, что люди будут с водой.
Голова фракції партії «Опозиційний блок» Олексій Фрейдін, до якого також зверталися мешканці Барачного провулку за допомогою, підкреслив важливість співпраці населення з депутатським корпусом.
На примере переулка Барачного мы видим э, содействие всех городских служб, всех ветвей власти. Мы видим э, квартальную, мы видим жителей, которые обратились к городской власти, к депутатам. Мы видим городскую власть в лице водоканала, в лице Секретаря городского совета, которые отреагировали на существующую проблему. И мы видим результат. Есть водопровод.
Місцеві жителі результатом співпраці задоволені. З заміною старих труб на нові пластикові підвищилася надійність роботи мережі. По-перше, нова пластикова труба має значно більший термін експлуатації, ніж азбестова чи металева. По-друге, витримує значно вищий тиск, а значить, ймовірність поривів значно зменшується. По-третє, є екологічно чистою в порівнянні з азбестобетоном та металом, що піддається корозії.
Люди сиділи двоє суток без води. Ну, так як на балансі труба не стояла, нам відказували навіть в тому, щоб розрити і зробити там елементарний якийсь ремонт. Це понятно, що труба повинна стояти на балансі. Для цього треба було просто замінити цю трубу на пластикову. Що ми і зробили, благодаря депутату нашому, і вона і квартальна наша, і от благодаря водоканалу теж люди не відвернулися. До Горошка ходили, і Фреді нам допомагав. Ну, коротше, всі допомагали, хто тільки могли. Всі. Кого просили. А саме головне, що дружно вийшли всі, стали і зробили.
Дякуємо за все, і водоканалу, і за допомогу, що нам допомогли, і трубу дали безплатно, і поработали хорошо ми усиленно.
І матеріально виділили.
Так що і матеріально, і спасибо за все. Велике спасибо, звісно.
На реальному прикладі бачимо, якщо виникають труднощі, потрібно обов'язково звертатися до свого депутата, оскільки тільки у взаємодії населення і влади можна досягти реальних результатів співпраці.